Їдемо ми по об'їзній Львова. Дуже така з горбочка була гарна панорама. Їдемо дуже-дуже обережно, бо минулий раз, як тут їхали, то заробили, коротше, спалили на солярку 1000 гривень і ще 1000 гривень заробили на штрафах.
Ото от, там, де перехресток.
Що, що, що?
Там, де перехресток, камера.
Може бути. Десь тут щось там Денис по координатах вичисляв, вичисляв, точно не вичислив, бо там, де подається штраф, подаються координати. Щось вичисляв, вичисляв, ну десь тут, ну неважно. Факт в тому, що ми нарушили, а, як то кажуть, виноват, исправлюсь, но гроші заплатити прийшлось. А причина в тому, що змінили правила. От та сушарка, може, то вона? Ні, не вона, там було більше.
Там ще одна.
Там було більше полос. Змінили правила, на 10 кілометрів зменшили обмеження. Раніше було 60 і до 20 кілометрів якби не штрафувалося. А зараз зробили 50. А я так по старій привичці, то вже автомат, то вже не мозги роблять, а автоматично. От. Ну і, коротше, три штрафи за одну поїздку. Два знаю точно, що десь тут на об'їзній Львова, а третій непонятно, ну неважно. Суть діла в тому, що зараз ми їдемо дуже обережно, 50-60 кілометрів по об'їзній. За нами регулярно збирається пробка. Напевне, там шофера йобкають. Ну, хай собі йобкають. Вони мені на штрафи не скидаються. От. Погода така собі кисленька, зимно. Сьогодні в нас 2 жовтня 2025 рік. Дощить. І навіть дуже зимно. Якось так зимно, що я би сказав, що зимніше, як зимою. Пробирає так до костей. Чи то з непривички після тепла, я не знаю. От. Траса загружена. Їдемо трасою Київ-Чоп, і ото постійно такий рух. Постоянно. В дві сторони. Ще <clears throat> що замічаю, що постійно везуть з сторони границі, а ми їдемо зараз в сторону Польщі. Постійно йдуть евакуатори з тими битками з Америки чи звідки то їх там продають. Постоянно. Ми вже розминулися, ну, не збрешу, певне, зо 30 таких машин ми з ними розминулися. А по трасі ми ті їдемо. Ну, ми на об'їзній Львова, а заїхали на ту трасу біля Бродів. Ви собі можете прикинути. Не дуже так і довго їдемо ми по тій трасі.
Та дорога була зроблена до цього Євро. Як то Євро? Як вона була? Блін, забув. А, як ж то вона називалася? Олімпіада чи як воно було? Чи футбол, блін? 2012 рік. Да, Євро 2012. Так. А зараз 2025. І що я вам скажу, добряче ця дорога за тих парканадцять років добряче розлазиться. Ямки, тріщини, попросідала. Причому більшість тієї дороги робили, чи то турки робили, чи то татари, <laughs> чи то українці, яничари, яничари. <laughs> Яничари. О. Ну, я жартую, ну щось там таке було. Вот. От бачите, знов дощик починає щось брагати, щось починає знов брагати. Їду дуже акуратно, не спішу, бо ж кажу, що зараз спешка дуже дорога. З поліцаями, живими поліцаями можна договоритися. А от з лежачими і з камерами ніяк не договоришся. Приходить откритка, все, нарушив, плати. Нарушив, плати. Ні, ну воно правильно, я не спору. Правила є правила, треба, щоб всі дотримувались правил, тоді менше буде нещасних випадків. От зараз, все нормально. Бляха, треба було перестроїтись, зараза, запіздівся я з вами, а там ззаді летить машина. Не одна.
Домахаються менти, як думаєш?
Ні, не домахаються, вони їдуть. А от зараз всі з'їжджають. Вони супроводжають. Не показують їх. Вибачайте, народ. Йде. Цей, як він називається? Вже пройшов. Коротше, такого показувати не можна, то й ми не показуємо. Цього. Хоча там не було що дивитися.
Ну, але то таке. Так. Добре. Бувайте здорові, нам щасливої дороги. А як поляки кажуть, широкої дороги. <laughs> Нам щасливої дороги, вам хорошого настрою, мирного неба. Будемо далі добиратися. Денис буде зараз. Денис в мене за штурмана. Він там дивиться по GPS. Частенько буває: "Тато, ми вже проїхали". Ага, кажу, дякую. Я вже сам поняв. Без GPS. <laughs> О, бачите, бачите, пішла машина. Ото ті такі евакуатори з прицепними лаветами. Одна, о, знов! Я вам про що? Одна за другою, одна за другою. Це капець, хто ж тут ті машини так купляє в тій Україні, що їх так везуть? Чи вони такі дешеві? Вроді би не дешеві, ні? От. Добренько, народ. Бувайте здоровенькі. Чи вам ще трошки показати? У нас сильно вікна запотіли і погане, певне, буде погане зображення. Я отако їду по Україні і думаю, йо-моє, ну де тих людей стільки набралося, що так багато всього, сіл, міст. І кожне хоче гамати. Йо-моє. Ну, то таке. То вже щось мене понесло в вищі матерії. <laughs> Щось перед нами їде якийсь трактор, певне, десь там вдалині. Добре, Денис, виключайся, стеж за маршрутом. О, бачите, 2 хвилини, навіть хвилина, три машини пройшло з тими, з битками американськими чи чиї вони там. Вони дуже легко відрізняються. Вони вдарені десь і розмальовані таким маркером по всій машині. Так, все, бувайте. Денис, давай. Що там штурм? Що?